І всім привіт! З вами знову я, Кіл Кар. І це буде перше відео за місяць, як я пропав. Ну, це були особі причини. Я, я в тому відео казав, якому я випускав учора. А сьогодні ми пограємо в таку гру вирощення тварин, ну таке щось наподобі того.
Хай е, мене довго.
Тут треба нажимати на цю кнопочку. Отак. Так, тут треба нажимати на таку кнопку, і буде такий фрукт вирощуватись. Вісім коїнів я вже заробив. Це ого. Так. О, нам у нас є цыплят, нам треба його вигодувати. Давайте годуємо, годуємо, годуємо. Ням-ням. О, мені за це дали п'ять. Що мені дали? А, воно мені приносить по одному коїну в, в секунду чи як? Ну так. <clears throat> Та, дивіться, в мене є гроші. А як заробляти пшеницю? Так, так. Я бачу там яйця. Так. О, скільки? вісім тисяч вісімсот сто. О, за п'ять. Давай, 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 давай. Оба, все. А воно забереться чи ні? Та воно забралось. Блін, а воно забралось. Зато забрав. Хе-хе. Стоп. А що в мене чотири лишило? О, ну по одному заб... А, ні, воно забирається потрошки. Ну так. Давайте вирощуємо, вирощуємо, вирощуємо. Е, клікаємо, клікаємо, клік, клок. О, картопля. Давайте далі вирощувати. Клік, клок, клик, клик, клок, клик, клик. Давайте подивимось. О, яйце вилупилось. Нормально. Хто, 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 хто? О, тоді шанси нормально. Чікен. Хтось гарний, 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 гарний. О, це пташка на другому місці. Та нормально вообще. Ого, прикольно. Я чуть-чуть захворів, я йшов колядувати. Вибачаю, що так пізно вийде це відео. Давайте на тридцять, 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 тридцять. Давай. О, все забираємо. тридцять є. Це картопля, а що тут томато пише? Хм. Давай тебе вирощу. Давай. Давайте, давайте чесно його виростимо і все. О, прикольно! Прикольно. А це що? Вау! Прикольно. А, немає грошей? А є гроші, так що не треба, є гроші.
Угу. Так. Е, Chicken, chicken, chicken. Йдемо поклікаємо, не знаю. Гроші, гроші, гроші. Капець. Була така справжня е, морква, тобі я офігів. Так, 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 давай, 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 давай. А хто йде на вертеп? Стоп, а хто йде на вертеп? Я, наприклад, не йду. п'ятдесят п'ять. Tomato? Що tomato? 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 Tomato. Показую, показую томат, але намальовано, тут написаний томат, але насправді це якась бараболя. О, давай їж, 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 їж. О, якась грамота. Прикольно, прикольно. Так. О, це справжня курка. Ого, давай, давай беремо тебе. Так, що ти мені даш? Що ти мені даш? Що ти мені даш? Даш? О, одне є щось. О, пішло діло, пішло діло. Так, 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 так. Давай, давай. Я за тобою все дивлю. Давай, давай, давай. Пам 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 кам кам пам пам пара пам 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 пара пам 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 пам. О. Carrot, carrot. Угу. Ну що, як сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Кіл Кар.